Всіх вітаю! Сьогодні хочу показати свою нову любов. Це хризантеми. Ось тут вони в мене ростуть. Вже деякі викопала, деякі кущі продала. Але хочу ближче познайомити вас з сортосерією Авалон. У мене є 6 з 7 кольорів цієї сортосерії. Дуже гарна серія, мені дуже подобається вона. Ось це кущик, моя рука, кущик Авалон Оранж. Ось так виглядає квіточка зближче. Так, це є колір Салмон. Вже в нас були морози і вже, бачите, трішечки колір квіточки змінився. Вже мороз вразив, я не накривала. Це мої будуть наматочники, але все рівно дуже гарний колір, дуже мені подобається. Так, це є Авалон Red. Ось так кущик виглядає, досить такий величенький на фоні моєї руки. Десь пів метра точно має в діаметрі. Хочу сказати, що ці кущики були висаджені досить пізно, вже кінець червня був, і досить гарно наросли кулі. Авалон Purple. Теж квіточка така красива. Так, гарний кущик. І ось тут поряд росте Авалон Yellow. Жовтенький яскравий колір. Трішки вона пізніше розпускається, ніж інші, але дуже теж красива квіточка. Тобто досить пізно я посадила ці череночки, і дивіться, як гарно наросли кульки саме цього сорту. Немає в мене Авалон Крем. Я ще планую десь купити маточник, щоб зібрати всю колекцію. І ще вам зараз покажу Авалон Пінк. У мене росте вона трошки в іншому місці. Загалом дуже красивий сорт. Зараз у нас середина жовтня, якраз він розпускається і на кінець жовтня в повному такому квітуванні, в повному розпуску. Гарні такі щільні набиті кульки. От вони такі красиві і дуже така цікава квіточка. І Авалон Пінк. Цей кущик невеличкий, я його придбала собі на маточник. Дуже красивий. Мабуть,